Знайшов ділянку, не знаю по якій причині, але тут нещодавно була справжня випилка лісу. І не лісу, випилка в такому плані, що на ділову деревину господар землі пиляє. Ні, випилка, ось дивіться. Тут була випилка чагарнику. Ну і дорослих дерев. Ось таких досить дорослих дерев. Але по більшій частині випилка чагарнику. Можливо, просто чистили від чагарнику, що обросли нормальні дерева. Але хто зна, щось мені не віриться, мені здається, що причина трохи у іншому. Тому що ось так просто гуляючи по парку, ну рідко коли побачиш, щоб випилювали ліс. Підсохші, правда, вже підсохші бабки, справжня бабка. Або підберезовик. Гриби всі підсохші, тому що у Фінляндії 1 жовтня посуха. <laughs> Я б не повірив, якби. А так мені хто сказав, що 1 жовтня в Фінляндії посуха. Я хожу ось по болоту в сандалях. Цирк та й годі. Але це дійсно так. Мені ось попався під руку старезний велетень. Зараз я покажу вам, який велетень. Рідко коли зустрінеш такого гриба. Він уже відспороносив. Він уже відспороносив. Це ви подивіться, який багатошаровий трутовик плоский. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 років.
7 років велетень ріс, поки я не прийшов. Можливо, б ще декілька років поріс, але він вже почав хворіти, помітно почав хворіти, обростати іншими грибками, тож я думаю, що я йому багато віку не вкоротив, але я вам покажу прикольні властивості цього трутовика. Ну, те, що він лікувальний, з нього можна робити лікувальні відвари, це написано в гуглі, можна угланути, кому цікаво, і дізнатися. А ось те, що його використовують художники, про це небагато хто знає. Можна легко малювати. Ось як я це роблю лівою рукою. Правою рукою я держу камеру, а лівою рукою малюю. І ці малюнки тримаються достатньо довго, щоб тримати їх в домі в якості декора. Ось такі справи. Якщо знайти гриб нормальної якості, можна вкрити лаком і зробити дуже серйозну роботу. Наприклад, там тетерук на дереві або лось на моховому болоті. Ось такі цікаві гриби. Ну а ми йдемо далі. Що мене дивує, ну, в принципі, так і повинно бути, що ось тут теж є місця, де по якимсь причинам ріжуть ліс. Ось я бачу, що ялинки порізані. Странно, береза росте, майже суха, а зрізана ялинка. Ну так ось, ялинки порізані і залишається все гілля, залишається в лісі. Там, де його зрізали, так воно купами і залишається. Ніхто його не згрібає, не пале. А у нас мало того, що згрібається все гілля, не дають розвиватися ні грибам, ні мікроорганізмам, ні жукам, ні комахам, ніякій гусіні, ніяким їжакам, ніяким тхорам, ні куницям нема де сховатися від лаєк браконьєрів. Так його ще і палять, і ще на це витрачають свої гроші. То десь лежить, нікому не заважа. Природа сама все прибере, аби люди не смітили. Дощовики грушеподібні. Продовжуємо вивчати гриби фінських лісів. Можливо, вони і в Україні зустрічаються, але мені не доводилося з ними познайомитися. Подивіться, які вони. Це дощовик. По всьому видно, що це дощовик, але цей гриб має таку грушевидну форму, тому і має назву дощовик грушеподібний.
Поняття не маю на рахунок отруйності, чи він їстівний. Думаю, що їстівний, але поки ризикувати не буду. Нехай розважаються лісові мишки з такими грибами. Ну а я іду далі знайомитися з лісами Фінляндії. Дощовики грушеподібні. Ось такого вони плану. Ой. Але я вам скажу, пахнуть дуже добре, як справжні дощовики. А ось я бачу, є такі місця, де фіни теж намагаються вирощувати сосни. Сосни, ялини і косять захаращення із горобини та тополі. Але із тією різницею, що тут ні сосни, ні ялини ніхто не садить, вони насіваються самі, а фіни їм лише-лише трохи допомагають. Краса. Так. Я у підножжя сопки. Зараз спробую піднятися. Тут гриби помирають своєю смертю. Поміж сопками ось так ось по камням. Ось такі грибочки. Ось такі грибочки, вони вже, дивіться, які з'їдені всі. Сезон завершується. Білих багато. Білих росте багато, але вони вже не зовсім білі. І підосичники не зовсім підосичники. Тільки в тіністих таких містах можна ще знайти ось такенькі підосиновики. Так, щоб була вода поруч. Без води і не туди, і не сюди. По низинам треба йти обережно і помічати грибочки вчасно. Отак по низинам раз.
Ну це ж красень із красенів. Тим паче в таку посуху. Я ж подивіться, які гриби лізуть. Він лізе просто із мурашника. Ой, він вже не годний, звісно, але я все одно його покажу. Отакі гриби лізуть, просто піднімаючи мурашник. Нехай виконує свою функцію природнього розмноження. Ви подивіться, які тут рогатики. Це просто неймовірна, неймовірна краса. Неймовірна краса. А це гриби. Ви тільки подивіться, полюбуйтесь, яка масивна рамарія жовта. Рамарія жовта коралоподібна. Це справжні корали тайожних лісів. Ніяк інакше. Ну, а ось тут вже починаються, дивіться, я показував іздаля. Уснею лишайник волосистий. А він тут є на багатьох деревах. Ось найбільша борода, яка мені впала в очі. Лишайник. Наче, дійсно, наче волосся. Не інакше. Так, поспішаємо, поспішаємо. По дорозі, звісно, не забуваємо збирати красавців отаких, тому що 99% з них поїдені вщент. Ось такі лишаються живими ще. Дивіться, який красунчик мох під гул літаків. Невідомо, це, мабуть, все-таки яловий. Я мріяв тут соснового знайти красеня. А воно, дивіться. Ну, це ж Та й взагалі я сьогодні не хотів звертати увагу на гриби. Я хотів тільки звертати уваги на деякі речі, про які я розповім згодом, якщо мені прийдуть фотопастки. Але так сталося, що речі речами, вони всі тікають мої речі для фотопасток в болото, так чи інакше. А ось поблизу болот ось такі красені. Ну не можу, я все розв'язав, значить розв'язав. Є своя кухня, чого ж не брати, не звертати увагу.